Алло, Іване, я вже прокинулась, а тебе поруч немає. Де ти, мій солоденький? Галю, а де ти прокинулась? Пан отець, позіхаючи. Ох, і нудні гріхи у тебе цього місяця, Галю, втрачаєш хист. Оголошення. Досвідчений детектив швидко та достовірно встановить, з чого це раптом ваш чоловік такий щасливий. Вчора в ресторані замовив собі пасту капеліні у вершковому соусі з креветками. Такої дорогої мівіни я ще не їв. Іванку, а ти не боїшся мене, коли я без косметики? Оксано, якщо бути до кінця чесним, то я тебе із косметикою побоююся. А до весілля казав, що готовий померти заради мене. Добре, добре, давай сюди свої котлети. Крик дружини з кухні. Ах ти ж зараза! Чоловік до кота. Як думаєш, вона побачила те, що ти з'їв, чи те, що я випив? Вчора вдавала себе хвору, щоб піти швидше з роботи. Сьогодні 5 колег не прийшли. Сказали, що я їх заразила. Подружжя вечеряє жінка. Ну як, смачно? Смачно, але більше так не роби. Чула, Настя сіла на дієту. А, їй аби лише не стояти і не ходити. Жінка розповідає подругам. Заходжу сьогодні в автобус, а там сидить такий красень, мене ж в жар кинуло. Ну, викопаний голлівудський актор. І що? А він так дивиться на мене, встає і каже паразит: сідайте, тітонько. Злодії намагаються залізти в квартиру, сусідньої виглядає бабуся. Якщо заберете в них піаніно, я не дзвонитиму в поліцію. Домашня сварка – це сімейний диспут, в результаті якого дружина каже чоловіку, що їй нічого більше сказати, а ти зобов'язаний годину це вислуховувати. Кожного ранку прокидаюся, як старий ламповий телевізор. Півгодини ні звуку, ні зображення. Бабусю, я вас обстежив, з вами все добре. Не розумію, на що ви скаржитеся. Задихаюся я. Коли? Коли автобус наздоганяю?